Слава Україні! Триває тисяча сто сорок восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто одинадцять бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник минулої доби один раз атакував у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулось три атаки російських окупантів неподалік Нової Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів поблизу Новомихайлівки, Твердохлібового, Надії та у бік Нового, Зеленої Долини і Григорівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили п'ять атак поблизу населених пунктів Верхньокам'янське та Білогорівка. На Краматорському напрямку відбулось три бойових зіткнення у районі населених пунктів Часів Яр, Предтечине та Ступочки. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили дев'ятнадцять атак неподалік населених пунктів Дачне, Диліївка, Торецьк та Курдюмівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять дві атаки російських окупантів у районах населених пунктів Суха Балка, Зелене Поле, Єлизаветівка, Лисівка, Удачне, Новосергіївка, Троїцьке, Водяне Друге, Богданівка, Андріївка та напрямку Старої Миколаївки. На Новопавлівському напрямку ворог дванадцять разів намагався атакувати поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Привільне, Розлив, Вільне Поле та у бік Одрадного. На Оріхівському напрямку ворог атакував у районі Кам'янського. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили одну невдалу атаку. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України учора відбили сімнадцять атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав тридцять вісім авіаційних ударів із застосуванням сімдесяти двох керованих авіаційних бомб, а також здійснив чотириста сім артилерійських обстрілів позицій українських військ та населених пунктів, зокрема п'ять із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України сто дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто сімдесят сім керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили майже шість тисяч шістсот обстрілів, сто двадцять шість із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України дві тисячі дев'ятсот двадцять три дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири засоби протиповітряної оборони та два артилерійських засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу п'ятдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили дев'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, вісімдесят сім артилерійських систем, сто сорок шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто тридцять три одиниці автомобільної техніки, три одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!